Казка про носорога Ронні, який бачив серцем. Жив-був у далекій савані носоріг на ім'я Ронні. Він був добрим, веселим і трішечки незграбним. Ронні мав чудовий нюх, відмінний слух, але зір у нього був, скажімо так, на любителя. Іноді він плутав жирафа з пальмою, а камінь із бегемотом, який просто дуже добре прикинувся. «Нічого, – казав Ронні, – зате я маю гарний нюх. І взагалі, світ звучить і пахне цікавіше, ніж виглядає». Одного дня він почув знайомий голос. «Ронні, допоможи, будь ласка», – кликала його черепаха Тіта. Ронні швидко рушив на звук, він ішов обережно, щоб не наступити ні на кого з дрібніших мешканців савани. Коли дістався до Тіти, побачив, що вона стоїть на краю великої трав'яної ями. «Я хотіла дістати свій улюблений камінчик, він упав кудись униз, але я не бачу, де він». Ронні нахилив голову, але трава була така густа, що, навіть якби мав найкращий зір, нічого б не розгледів. Тоді він заплющив очі, глибоко вдихнув і прислухався. Шурхіт, легенький дзенькіт і солодкий аромат квітів десь поряд. Ронні зробив кілька кроків і зупинився. «Ось тут», – промовив він упевнено. «Камінчик десь тут». Він обережно розгріб траву рогом і блиснув на сонці знайомий камінчик. «Ти знайшов!» – радісно вигукнула Тіта. «Як ти це зробив? Ти ж навіть не бачив, де він». «Просто відчув», – усміхнувся Ронні. «Серце підказало». Тіта обійняла його, як могла, лапками по товстій нозі. «Ти бачиш не очима, Ронні, а серцем. І це найкращий зір із усіх». Відтоді Ронні більше не переймався своїми недоліками. Він гордо казав усім: «Якщо не бачиш очима, не біда. Головне, щоб серце було відкрите». Значення. Іноді важливо не те, що бачиш очима, а те, що відчуваєш серцем. Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.